Секрет секретів. Боже, яка вона офігенна. Трішечки не дотягує. У мене ніколи не було оргазму. А мама з татом розвелись, все окей, а вас там вдарив колишній. Якщо що, я тобі там всю кухню рознесу, якщо ти мені щось в мою сторону не, не то скажеш. Він був такий поганий коханець, що я пішла йому зраджувати з його другом. Сьогодні секретне відео для дівчат. Секрет секретів. <laughs> Коротше, підписуйся, став дзвіночок, тому що я, Іра Савчук, мама тіндер-наречених, розкриваю маленький секрет про те, що чоловік ніколи не повинен про тебе знати. Поїхали. Дівчата, буду казати шепотом, тому що це секрет. <laughs> Насправді, це дуже важлива топ-тема, і в цьому відео я тебе хочу застерегти від величезної помилки, яку роблять недосвідчені дівчата. Це не про вік. Недосвідчені, от просто вони не розуміють про стосунки деяких важливих речей. Наприклад, зустріла парня, і у нас з ним такий зв'язок. За три побачення, значить, все своє життя, як на ладоні. Така, типу, я там і то, і сьо, і п'яте, десяте, і мама, папа, і брат, сестра, і, коротше, всю подноготну, і що з нею було, і що з нею не було. Знайшла, виговорилась, виплакалась. Він бах, і на четвертому побачення четвертого вже не було. <laughs> Таке буває? Буває. Чому? На першому етапі чоловік хоче бачити перед собою жінку, яка його буде мотивувати, заряджати, і з якою він зрозуміє, що він трішечки не дотягує. Він коли буде на вас дивитися, у нього буде таке відчуття такого захоплення. Боже, яка вона офігенна. Я її, типа, в подмьотки не гожусь, но мені така треба, тому я буду її добиватися. От приблизно таке відчуття повинно бути у чоловіка від жінки, тому що тоді, якщо у вас буде меч і далі складуться стосунки, він буде вас носити на руках, бо для нього це буде капець трофей, про який він навіть не мріяв, розумієте? І от якщо дівчина приходить така, типу, та бивший козліна, взагалі мене бив, ти уявляєш, за волосся по всій квартирі скот протащив, тому тепер я так обережно обираю чоловіків. Що чує чоловік? Ну, це я таку прям екстра ситуацію беру, щоб показати вам як приклад.
Чоловік такий сидить і думає, що? Значить, її що, можна бити? Хм, цікаво. Ще навіть можна і поли її помити. Ну, добре. Ні, ну вроді нормальна дівчина. Ну я собі там, типа, таку галочку поставив, що з тобою так можна. Розумієте? Отакі речі, вони ніколи не повинні виходити в простір спілкування з вашим чоловіком. Або, наприклад, ви там зустрічались з залежною людиною, він чи курив траву, чи пив алкоголь, чи ще щось там, да? Чого ви розсталися? Та він алкашом був. У, у чоловіка дзвіночок. Значить, вона дозволяє, щоб до неї так ставилися. Розумієте? Вона дозволяє, щоб у її полі був чоловік, який бухає. Все. Ваші бали зразу, знаєте, зі ста так до десяти. Все, типа, угу, окей. Ну, типа, ви вже не та, от там, не, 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 нема цього відчуття. Вона мені треба, вона мені треба. Знаєте, от, от така повинна бути тум-тум, вона мені треба, я хочу цю жінку. А коли ви таке розповідаєте, чоловік зразу фюх, послабів трішки в вашу сторону, охолов. Речі, які пов'язані, можливо, з дуже інтимними ситуаціями. У мене ніколи там, типа, не було оргазму чи ще щось. Тобто, розумієте, те, що вас у чоловіка може компрометувати у його очах вас, не повинен він знати. Наприклад, про стосунки ваших батьків. Якщо там у ваших батьків там залежні стосунки, або вони постійно сварилися, або мама до тата ставилася якось не так, або тато до мами. Розумієте, це чоловіку відразу говорить про те, що з вами так можна також, бо ви це спостерігали, ну, таку велику частину свого життя. Не можна. Запам'ятайте, ваша сім'я, у його очах він повинен знати якісь такі суперповерхневі речі. Все нормально, мама з татом розвелись, все окей, або там, типа, за, до сих пір разом, там, є брат, сестра, все. Полюбляємо там сімейні свята, приїжджаємо, ми ти будеш йти десь за мною саджати картошку, <laughs> ну чи ще щось типу такого, знаєте. Те, що стосується того, що відношення до вас у минулих стосунках погіршувало ваше ставлення самої до себе, от коли, наприклад, вас там вдарив колишній, наприклад, чи погані слова в вашу сторону казав, чи ще щось, ви відчуваєте, що вам від цього погано. От все, що з цим відчуттям знати ваш теперішній, поки ще не хлопець, а просто людина там знайома, да, на першому побаченні, неважливо на якому, не повинен. Все. Або, наприклад, ви там сварилися з колишнім, побили посуд на кухні і такі, та я Знаєш що? Якщо що, я тобі там всю кухню рознесу, якщо ти мені щось в мою сторону не, не то скажеш. От розумієте? Тобто такі речі ні в якому разі розповідати про себе не можна. У вас повинна бути історія про те, як ви розійшлися і чому розійшлися. Я б сказала таким гарним словом, удобоварімая, яка показує якусь приблизну причину, але без оцих усіх нюансів. Да? Або ви там зрадили, та капець, він був такий поганий коханець, що я пішла йому зраджувати з його другом. Ну, типа, come on, ну, ну, <laughs> який нормальний хлопець обере тебе, якщо в тебе було таке минуле? Ні. Ні. Тому, дівчата, виділіть у своїй голові топ три. Ваша сім'я, усе, що у вас всередині викликає відчуття дискомфорту, і те негативне, як до вас ставилися ваші колишні. Розповідати не можна. І це секрет. Ц. Тому підписуйтесь, діліться моїм профілем тільки з тими, з ким можна, для того, щоб такі секрети потрапляли у гарні руки. До зустрічі!